Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Денису, по-перше, вітаємо, звісно, з перемогою. Тут бачили, дуже багато нервових клітин потратили. От, чесно кажучи, дивився і от аж трохи лячно було, скільки виплеснули емоцій і команда, і тренерський штаб.
Да, так, дякую за привітання. Дійсно, я хлопцям говорив, що раніше мене після кожної гри боліли ноги, а зараз після кожної гри голова болить. Дуже сильно, причому. Не будемо над цим працювати. Ну, хочеться подякувати, перш за все, вболівальникам, хочеться подякувати гравцям, те, що виконали, те, що ми награвали на цьому тижні. Рахую, що в першому таймі ми могли більше розвивати свою, забивати ще 2-3 голи, і тоді було б спокійніше. Але в другому таймі, в середині тайму трішки присіли, Ураган добре з цим скористувався. І добре, що при рахунку 1-1 вчасно воротар виручив Назар, ну і потім вже відстояли і десь грали вже по рахунку.
От налаштування було, от з перших хвилин здалося, що просто Ураган не готовий був до такої самовіддачі від команди. Можливо, вони якось і все ж таки трохи потерялась команда, я не знаю.
Ну, це буде розбиратися тренер Урагану. Я вважаю, що головне, що в нас сьогодні було налаштування максимальне. Я би сказав, не на 100%, а на 150%. За це дуже дякую гравцям.
Денис, дивися, другий матч поспіль домашній. Та ж тактика, що була в Скайпа, сьогодні Запорожан був стовпом таким. Готувалися ви до подібної тактики. Звісно, що ви розглядали. Мені здається, він найбільше вам приніс горя.
Ну, і Запорожан, і Дичук – це стовпи гарного рівня. Ну, все ж таки один раз не дограли. Да, Дичук прийняв м'яч і скинув Британ. Ну, вважаю, у нас захисники гарного рівня, тому дійсно над цим працювали на тижні.
Дякую.
Ну і зараз команда заслуговує на відпочинок трохи.
Ну, трошки ще пару днів потренуємося до Нового року. Такі будуть тренування, щоб увійти в новий рік з новими силами. Дійсно, був напружений дуже рік. Я це сьогодні хлопцям говорив перед грою, тому що якщо перевернути сторінку, то ще рік тому ми останню крайню гру року грали на чемпіонат міста, а зараз вже граємо з переможцем Кубку України. Тому це дуже гарний рівень. Но вважаю, що ми ростемо, прогресуємо з кожною грою. Ще користуючись, хочу поздоровити всіх з наступаючим Новим роком. Головне – це перемога нам всім, всій нашій державі і всім крепко бажаю здоров'я.
Дякую ще раз перемоги.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.